Привіт, любі друзі! Сьогодні я спробую новий формат відео. На жаль, я з багатьох причин не можу зараз продовжувати той формат, саме той формат, з якого я починала, але я читаю у ваших коментарях, що вам подобається і ви хочете знову ще. Це дуже-дуже мене надихає, і я дуже вдячна вам за ваш зворотній зв'язок. Насправді, я дуже рада зараз, що коли я почала вивчати мову і почала робити це, це мало сенс, це є тим, що комусь допомагає. І мене це дуже надихає продовжувати знов і знов, рухатися далі. Тому для мене є дуже важливим зараз на цьому етапі також ваш зворотній зв'язок. Мені дуже важливо знати, чи зайде такий варіант, саме такий, українською мовою, до речі, тому що я вважаю, коли я відпрацьовую ці відео, я повторюю не лише німецьку, а також і виводжу свій пасивний український словар на актив, бо я все своє життя розмовляла російською мовою і чула українську лише від тата. Тому для мене це є дуже важливо повторювати. Ось, тож, чекаю на зворотній зв'язок, і зараз тема сьогодні така. Треба було описати причини, з яких люди покидають свої країни. І своє ставлення до, для, щодо того написати. І так, все, що я пишу, все, що я роблю, я, незважаючи на те, що вивчаю самостійно, я перевіряю із носіями німецької. Тому це все вірно. Ви також можете писати свій варіант у коментарях, ми можемо переглянути. І це буде дуже гарна вправа для того, щоб розвивати, розширювати ваш словниковий запас. І, до речі, коли потім ви розмовляєте німецькою, ви помічаєте, як несподівано для себе дістаєте просто нові слова із голови, нові оберти. І це також вас, вас надихає рух, рухатися далі. Тож, поїхали, буду зачитувати і перекладати. Manche Menschen verlassen das Land, um einen guten Arbeitsplatz zu finden und ihre Lebensqualität zu verbessern. Деякі люди покидають свої країни, щоб знайти хорошу роботу, хороше місце роботи та покращити якість життя.
Die Vorteile sind. Зараз ми описуємо недоліки і переваги. Щодо переваг. Die Vorteile sind, dass sie ihren Zielen näher kommen. Перевагами є те, що вони, а, а, вони стають ближчими до своїх цілей. Die Nachteile sind, dass viele Freunde und das Heimatland weit weg bleiben. Недоліками є а, те, що багато друзів та рідна країна залишаються далеко. І зараз ми свою думку описуємо щодо цього. Ich glaube, dass ein Mensch glücklich ist, wenn er einen Traum hat. Я вважаю, або я думаю, я гадаю, що людина є щасливою, коли вона має мрії. Мрію. Wenn sie, wenn sich ein Mensch in einem anderen Land wohlfühlt, bedeutet das, dass er seine Ziele besser erreichen und glücklich sein kann. Якщо людина почуває себе у іншій країні вільно, це означає, що вона може краще досягнути своєї мети і бути щасливою. Ось такий мій опис, мій опис був. Ви можете ділитись, будь ласочка, ділитись своїми. Я зачитаю і буду дуже рада зворотньому зв'язку. Що ж, бажаю вам успіхів. Я з вами. На все добре. Па-па!